Усім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як в O B S додати зум на вашу мишку і також додати слідкування за нею. А ви на каналі Майстерня ZubikStyle, і ми поїхали розбиратись. А допоможе нам в цьому скрипт O B S Zoom to Mouse. Посилання я дам на цей сайт, ми відповідно переходимо до реліз і скачуємо O B S Zoom to Mouse точка lua. Далі в самому O B S вам потрібно буде зайти в інструменти, скрипти, спуститися донизу, нажати плюсик, віднайти ваш Lua, і ось тут він у вас з'явиться з такою ж самою назвою. Далі переходимо в Zoom Source, вибираємо джерело, яке повинно множитись. Далі Zoom Factor – це відповідно помноження зуму, наскільки близько воно буде зумитися. Далі швидкість зуму, відповідно, швидкість примноження. Далі Follow Speed – це швидкість слідкування за вашою мишею і так далі, і так далі. Якщо вас влаштовують ось ці налаштування, будь ласка, ось беріть їх і налаштовуйте так само, як в мене, або пограйтеся саме, підлаштуйте під себе. Далі, щоб воно спрацьовувало, вам потрібно зайти в файли, налаштування і в гарячих клавішах віднайти е, toggle, Zoom Toggle, здається, так. Toggle Zoom to Mouse. І відповідно поставити хоткей, по якому ви будете його вмикати і вимикати. Також є Toggle Follow Mouse During Zoom, це відповідно, якщо вам потрібно зберегти ваш зум на, яку, на якійсь позиції, це хоткей вам допоможе в цьому. Працює він ось таким чином. Наприклад, ми віднайшли якесь місце, нажали хоткей наш, і як би ми не шевелили мишкою, буде завжди зберігатися на одному місці. Потім, якщо ми віджимаємо цей хоткей, відповідно воно відправляється за мишкою. Використання цього хоткею також можливо в StreamerBot. Не знаю, можливо, вам це знадобиться для якихось фішок своїх, але така можливість є. Ось у мене він Toggle Zoom вже створений. Нам потрібно е, в O B S RAW створити дію. Ось таку. І прописати ось цей код, де hotkey name, toggle zoom hotkey використовується. І давайте протестуємо. У мене ось тут е, стоїть тест, знак оклику тест. І якщо я е, в чаті пропишу, то наразі він у мене повинен відзумитися. Відповідно, ще раз пропишу, і він знову зумиться. А на цьому все. Достатньо просто і легко. Користуйтеся, беріть, залітайте до нас в Discord канал, а також залітайте до мене на Twitch, я іноді там граю в іграшки. А вам всього найкращого і до скорої зустрічі. Па-па!